Привіт тим, хто годує світ. На нашому каналі недавно вийшло відео про Тесей, про унікальний такий адювант, прилипач Тесей. Якщо кому цікаво, хто не дивився, там десь відео знайдете. Але е, от ми розказали, чим він такий цікавий і чим він такий унікальний, і нам почали задавати питання. А в порівнянні із гуматами Тесей круче чи хуже? І що мені лучше купити, Тесей чи гумат? От. Е, і питань цих прям і дзвонять, і пишуть, і питають. Їх багато, тому що всі привикли, що от в кожну обробку треба додати гумат. Да. Е, так от, і в цьому відео ми дамо відповідь, е, що краще, гумат чи тесей? Кому цікаво, тримайте телефони зручніше і поїхали.
GrowEX – комфортний магазин аграрія.
Отже, це буде чисто суб'єктивне порівняння е, того, що ми отримуємо на виході. Тобто ми не будемо порівнювати там склад, упаковку, ціну і так далі. Е, <clears throat> ми будемо порівнювати, е, до речі, ціну не будемо порівнювати, тому що тесей, е, як правило, коштує не дорожче гумата. Да? А якщо у вас якісь там круті гумати, то вони будуть навіть дорожче, ніж тесей коштувати. Тому ми не беремо ціну, там, скажімо так, що у нас все однакове, уявимо, да, що все однакове, а от що ми отримуємо на виході. От. Е, і будемо порівнювати от якості, результат, який ми хочемо отримати як виробник. Е, знову ж таки, повторююсь, що порівняння повністю суб'єктивне, е, наша особиста думка як команди GrowEX. Окей, поїхали. Нам для цього треба буде красний маркер. <laughs> Отже, ми будемо порівнювати Г і Т. <laughs> Віталік, це буде неправильно, да? Гумати Тесей. Тут ми будемо записувати е, плюси, да? Тобто те, що ми отримуємо від застосування гуматів. А тут ми будемо записувати, що ми отримуємо від застосування тесею. Окей, погнали. Ближче до мене гумати. Е, і так, фіксуємо. Е, гумат. Є спірне питання, да, чи є він антистресантом, чи не є він антистресантом, але е, в будь-якому випадку е, це сюди можна записати. Тобто, в якимось чином опосередковано гумат може бути антистресантом. Окей. Е, Тесей точно так само фітопротектор антистресант.
Е, наступне, е, скажімо так, важливий е, ефект, який треба знати, який треба розуміти, да, що гумат можна використовувати як хелатуючий, додатковий хелатуючий агент для ваших мікроелементів, для того, щоб вони не вступали в реакцію із вашим баковим розчином і потім, як наслідок, краще засвоювалися рослиною. Тобто, плюс від гумата – це хелатування, додаткове хелатування. Да? Тобто він сам по собі не може нормально захелатувати, але як слабка дія хелатування в нього є. Пишемо додаткове хелатування. Є таке. А, ну, в Тесеї, на жаль, такої функції немає. А, окей, наступний пункт, а, з яким а, ну, також важко а, сперечатися, да, що класні, якісні гумати, а, ну, через те, що вони гумати, а, вони а, показують ефект так званий коренетворення. От, тобто стимуляція розвитку кореневої системи. Запишемо як коренетворення. Основні речі по гуматах. Що сюди ще можна додати, сказати дуже важко. Тобто, фактично, от три основних результати, які ми можемо отримати від гумата. Тепер давайте перейдемо до Тесея. Нагадую, Тесей – це біополімерний комплекс, тобто фактично це там адювант, прилипач і фітопротектор одночасно. Знову ж таки, відео про Тесей буде у посиланні під цим відео. Хто ще не знає, що таке Тесей, йдемо і дивимося. І посилання на сайт виробника так само буде під цим відео. Отже, які, які ми переваги можемо отримати від використання препарату Тесей? <clears throat> Перше, ми записали, це можна сказати, що одне те саме, як в гуматів, але антистресант, але це зовсім інша дія. Тому що, ну, гумати – це наш ем, розмелений угольок, да? В нього своя дія як антистресанта. В Тесеї у нас є е, комплекс полімерів, е, плюс там є L-амінокислота і є бурштинова кислота. Тобто, фактично, як Тесей – це, ну, прямий антистресант. Гумат дуже важко назвати прямим антистресантом, але все-таки така дія в нього є. Тобто, ми пишемо антистресант і туди, і туди, але Тесей – це от прям напряму фітопротектор. Да? Окей. <clears throat> Наступний пункт. Ми згадуємо про те, що Тесей – це у нас все-таки адювант. Через то ми пишемо зменшення сили поверхневого натягу.
Єсть. Е, краще утримання е, препарату, да, або робочого розчину на листку. Єсть. Е, наступний пункт, який, е, що ми отримуємо при застосуванні тесею, це краще змочування листка. Тобто робочий розчин краще розтікається по листку. Змочування. Наступний е, пункт, який ми отримуємо при застосуванні тесею, це е, стимуляція е, синтезу хлоропластів. От. Е, за рахунок свого складу, а саме е, бурштинової кислоти і L-альфа-амінокислоти, да, хоча в першу чергу бурштинової кислоти, е, стимулюється синтез хлоропластів всередині рослини за рахунок там певних механізмів. Тобто ми фіксуємо це е, стимуляція синтезу хлоропластів. Єсть. Е, тобто фактично за це відповідає там бурштинова кислота, але в, в поєднанні це дає набагато більший і сильніший ефект. Чого? Тому що е, крім стимуляції, да, те, що може робити бурштинова кислота, там ще є L-амінокислота, тобто фактично амінокислоти, вони активізують діяльність уже існуючих всіх хлоропластів. Тобто не тільки стимулює розвиток, тобто синтез нових, да, а ще й активізує всі існуючі хлоропласти. Тобто можна зафіксувати сюди в плюс, це активізація хлоропластів чи активізація роботи. Нагадую, що хлоропласти – це якраз оті е, зелені органели всередині клітини рослини, які відповідають за фотосинтез. Тому це дуже важливо, що ми, е, застосовуючи тесей, стимулюємо і е, більше, е, щоб вироблялося хлоропластів, і активізуємо роботу вже існуючих хлоропластів. І е, ще один е, дуже важливий момент, який треба, ну, знати, да, і пам'ятати на рахунок тесея, це те, що <clears throat> робочий розчин з тесеєм на поверхні листка утворює полімерну сітку, знову ж таки, робочого розчину, да, полімерну сітку, в якій знаходиться оцей робочий розчин. Да, саме головне, що ця сітка, вона не заважає процесу дихання рослини. Тобто є багато препаратів, які е, перешкоджають, да, нормальній транспірації рослини. Так от, е, препарат тесей, коли ми його використовуємо, то робочий розчин утворює на поверхні листку е, полімерну сітку, яка не заважає нормальним процесам життєдіяльності рослини.
Окей, е, я постарався зафіксувати е, всі е, плюси, да, от профіт, який ми отримаємо від застосування е, гуматів і тесею. Е, відповідно, е, в залежності від того, що коли нам треба, ну, ми застосовуємо певний препарат. Але якщо б от в мене запитали, да, що краще додавати в обробку по вегетації, да, що дасть більший ефект, я б все-таки дивився б на оцю сторону, та, що знаходиться правіше від вас. Чого? Тому що це фактично за ту саму ціну ми отримуємо більший набір переваг, да, і, в принципі, вони більш логічніші, да, тому що тут у нас є речовини, які біологічно активні, да, а не ну, просто розмелене вугілля, яке ну, розбавили і ми його вносимо. Хоча так, від нього теж є ефекти, і від цього просто так, просто так відхреститися не можна, що там є своя ефективність. Але якщо порівнювати ефективність спеціального препарату і от <clears throat> уголька, <laughs> то ефективність буде різна. А, якщо ви не згодні з моєю думкою, або у вас ще залишилися якісь коментарі, чи у вас є ще якісь думки, а я думаю, що про гумати думок багато, welcome в коментарі, пишіть коментарі, всі свої думки, читайте, що написали ваші колеги. Я думаю, там буде що почитати. Не забудьте поставити лайк і поділитися цим відео з друзями, яким це буде цікаво. Нагадую, що відео про Тесей, посилання буде так само тут під цим відео на нього, кому стало цікаво, що це таке за препарат. Так само на сайт виробника ми теж залишимо посилання. Величезної вам вдачі, дякуємо за перегляд і хай прибуде з вами врожай.